Фух. Нестабільні положення. Тренувати їх чи не тренувати. Коли це робити, як це робити. З практики скажу. Все, що по нестабільним, відбувається в реальному житті. Тому це все діло максимально тренувати і по можливості напрацьовувати. Бажано, щоб це були різні стрільбища, але у вас буде йти результат тільки тоді, коли ви зрозумієте основні принципи роботи, коли буде баланс, коли ви будете розуміти, як треба утримувати своє тіло і як треба працювати із гвинтівкою. Як ви це все діло освоїте, то тоді ви будете отримувати задоволення від того, що будете робити. Тому не пропускайте заняття, особливо ті, що відбуваються на полігоні, на тому, що ви не постійно займаєтесь. Тому приїжджайте на наші заняття, запрошуємо, вони відбуваються в різних місцях. Зараз це якраз Житомир, 21-22 число.